Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би зробити коротке таке зауваження, може навіть ремарку стосовно оцієї, цих всіх подій, які розгортаються останнім часом. Ми бачимо, як погіршилися стосунки між Трампом і Зеленським, які спочатку ніби виглядали досить багатообіцяюче. Тобто Зеленський хвалив Трампа, Трамп хвалив Зеленського, тобто вони там десь, значить, зустрічались, дискутували і так далі. Але останнім часом ми бачимо серйозні розбіжності в їхньому розумінні того, що відбувається, і в оцінках один одного. Тобто про Трампа зараз в Україні пишуть, що він там з'їхав з глузду, що він взагалі, значить, продався Путіну там і так далі. А про Зеленського в Америці кажуть, що, що він нелегітимний, що він корупціонер, що він, значить, тиран, значить, авторитарний лідер і так далі, і так далі. Ну, тобто явно, що е, ситуація виглядає так, що вони серйозно е, розійшлися, так би мовити, на шляху до е, розуміння того, яким має бути мир, і взагалі, як мають розгортатися події навколо війни, яку Росія веде в Україні. Я хотів би, в принципі, висловити свою думку з приводу цього і пояснити, як мені здається, чому Трамп і Зеленський не можуть домовитися. Між ними є дуже серйозна розбіжність. Якщо простежити за тим, як вони виглядають, що вони говорять, якими є їхні цінності, які вони декларують, то ми бачимо велику протилежність між Трампом і Зеленським. В чому вона полягає? Трамп виступає як лідер американців. Тобто він відстоює інтереси американців так, як він це розуміє. Причому він ігнорує повністю практично інтереси держави. Тобто ви бачите, що зараз відбувається в Америці. Він ганяє ту державу в хвост і в гриву, що називається. Він закриває відомства, він звільняє тисячі чиновників, він е, розкриває якісь там махінації, звинувачує їх в недбалості, в непрофесіоналізмі, в тому, що вони переслідували свої власні інтереси, що вони займаються хабарництвом і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він, незважаючи на те, що він ніби очільник держави, але держава для нього абсолютно не є пріоритетом. В цій ситуації, яку він визнає також складною, і він визнає, що, і він вважає, що в нього якась певна роль є в цій ситуації, Він стоїть на боці американців, простих американців. О, так він подає це все, розумієте? Тобто ми не будемо зараз обговорювати, чи він правий, чи може він чогось не розуміє там і так далі. Але це його позиція. Вона, від, вона дуже добре помітна. Він постійно говорить про інтереси американців, про інтереси американського споживача, про інтереси американської економіки, про інтереси американських підприємців і так далі, і так далі. Тобто він стоїть і відстоює інтереси людей, людей, які живуть в Америці. Знову таки повторюю, зараз ми не обговорюємо, наскільки він робить це коректно, ефективно там і правильно. <laughs> Це їхнє питання, в Америці вони там розберуться. А тепер давайте звернемось до позиції Зеленського. Що пропонує Зеленський? З якими ідеями він виступає на міжнародній арені? Він рятує державу. Він ніколи не говорить про українців. Українці для Зеленського – це просто інструмент, це ресурс. Його цікавить тільки одне – чи вистачить українців для вирішення тих чи інших завдань, які ставить перед собою держава. Тобто держава для нього понад усе, для Трампа понад усе американці, не держава. І ось тут вони абсолютно протилежні. Трамп ніколи не зрозуміє людину, яка є президентом, він також президент. І він дивиться на Зеленського як на президента. Для нього не зрозуміло, чому ця людина відстоює інтереси держави. Що таке держава, Трамп чудово знає. Це люди, які не хочуть працювати, це люди, які живуть за чужий рахунок, це люди, які неефективно використовують ті ресурси і гроші, які в них є. Він абсолютно чітко розуміє, що українська держава ще гірша за, укра... за американську, тобто тут ще більша корупція, ще більше зловживання. І тому, коли він бачить Зеленського, який говорить постійно про існування української держави, про необхідність зберегти державу, про те і про все, що стосується тільки інтересів чиновників, то для Трампа це абсолютно незрозуміло. Він на це ніколи не піде. Він з такою людиною, в нього немає жодних інтересів. Йому, за великим рахунком, начхати на те, що у Зеленського якийсь рейтинг там такий чи не такий. Трамп взагалі дуже багато говорить такого, що під собою немає якихось фундаментальних засад. Він людина, яка, так би мовити, заповнює інформаційний простір. А заповнює він його тим, що в нього є під руками. Я вже казав про те, що це відвертий провал української дипломатії, те, що вони не могли Забезпечити, так би мовити, інформаційне, інформаційну картину, таку, яка була б вигідна для України. Ні, вони не здатні на нічого цього робити. Отже, Трамп користується тією інформацією, яка надходить до нього з більш надійних, так би мовити, джерел, якими б вони не були. Тобто вони, може, зовсім не надійні, але він вважає їх надійними. Тому що джерела українські він вважає ненадійними за визначенням. Чому? Та тому, що вони державні. Для Трампа держава не є джерелом інформації. Він, він воює з державою. Він розуміє, що держава – це зло, яке треба обмежити і яке заважало йому весь цей час вирішувати ті проблеми і питання, які він вважав за необхідним вирішити. Отже, коли Зеленський з усім оцим бюрократичним апаратом, з усіма оцими ідеями е, етатизму, так би мовити, е, пропонує Трампу партнерство, то це партнерство неможливе. Поки Зеленський не стане на такі ж самі позиції, на яких стоїть Трамп, тобто людина понад усе, а не держава понад усе, ніякої домовленості з Трампом неможливо. Він таких людей не розуміє. Чому у нього такі специфічні стосунки з Путіним? Та тому, що Путін для нього не має жодного значення. Росія для Трампа – це просто якесь, якесь непорозуміння. Але корисне непорозуміння. Тобто це ідіот, який йому потрібен. Тому що кожному чиновнику, зрештою, кожному керівнику держави, так би мовити, обов'язково потрібен от такий, значить, потенційний е- супротивник. Тобто такий супротивник, якого можна легко перемогти. І Трамп хоче продемонструвати, як він легко ламає Путіна, як він легко з ним розправляється. Якщо для цього потрібно його похвалити, нема проблем. Якщо для цього його треба назвати хорошим хлопцем, без проблем. Він не збирається його обзивати, називати його вбивцею, як робив Байден. <laughs> Але Байден працював фактично на Путіна. А Трамп зараз, ласкаючи, так би мовити, Путіна, він переслідує свої власні інтереси. Тому що Путін для нього не є проблемою, не є силою, не є оцим світовим злом, як його нам всім постійно намагаються продати. От нас постійно вчать в Україні думці, що Путін – це якесь надзвичайно суперзло. І от він напав на Україну бідну, яка тепер страждає і потерпає від цього, значить, ненаситного вбивці.
Ми потерпаємо від того, що в нас держава заполонила все. Ми потерпаємо від того, що у нас знищена економіка. Ми потерпаємо від того, що держава руйнує українське суспільство, розділяє його, шматує, стравлює людей одне з одним. Ось від чого ми страждаємо. Якби не ці наслідки української політики, ми б дали цьому Путіну такого піндаля, що він би летів далі Уралу. Але ми не можемо цього зробити. Ми позбавлені можливостей. І позбавили нас цих можливостей чиновники, українські чиновники і політики, які завжди, постійно загравали з Путіним. Путін був їхнім стратегічним партнером. Скільки років? Років з двадцять, мабуть, поки він просто не начхав на це все. Українська влада постійно намагається продати Україну і українцям комусь. Зараз чиновники чудово розуміють, що єдиний вихід у них – це просто звалити відповідальність на когось. І Трамп це чудово розуміє. Він зараз бачить, що все, що робить Зеленський, це намагання перекласти відповідальність на Захід. Тобто сказати, ви там відповідальні за те, що у нас відбувається. Ви відповідальні за те, що Україна програє війну. Ви відповідальні за те, що Путін перемагає. Або робить вигляд, що перемагає. Трамп на це ніколи не піде. Він чудово розуміє, що, що така гра з ним не проходить. Йому начхати на оці всі потуги, так би мовити, які він чує в розмовах з українським начальством, з українським начальством. Трамп, в принципі, він, бачите, він навіть до певної міри людина, яка відчуває, що в нього є якась певна місія. В нього, він релігійна людина, як багато американців. В Америці релігія – це важлива частина їхнього життя. Він до певної міри діє під впливом оцих релігійних відчуттів. Він вважає, що він обраний Богом, він вважає, що Бог його захистив, коли на нього е, була спроба, значить, його застрелити. Тобто для нас, можливо, це виглядає трохи дивно, але не для американців. І тим більше не для самого Трампа. Тому що і, і з точки зору загальної, так би мовити, логіки, то, знаєте, захоплення Господом Богом і взагалі культ релігії, культ Бога значно здоровіша річ, ніж культ держави, ніж захоплення державою, яку протиставляють йому з українського боку. Тобто краще захоплюватись Богом, ніж е, агресивним, агресивним насильством, яким, яке уособлює в собі держава. І, і, і Трамп це чудово знає. Отже, в такій ситуації, розумієте, ми маємо ну, дати собі звіт в тому, що ми в глухому куті, в який загнала нас держава в Україні. І вийти з нього ми можемо тільки якщо ми трансформуємось тут всередині. Справа не в тому, що там думає Трамп і що він робить. Він робить щось, що вважає за необхідним в інтересах американців. Вони його обрали, він перед ними звітує, і е, цілком можливо, в нього є якісь плани, значить, закріпитися якось, допомогти, допомогти республіканцям закріпитися у владі. Він хоче, щоб після нього, можливо, прийшов би хтось достойний на, на позицію і продовжив його справу. Але нічого такого він не бачить в українцях. В українцях. Коли він говорить Зеленському, що ви там три роки воювали і ви мали б вирішити це питання, тобто, що зупинити, не дати цій війні початися, він каже, да? То що мається на увазі? У нас чомусь одразу розуміють це так. Ага, Зеленський мав би здатися Путіну. Ні, Трамп зовсім про інше говорить. Трамп говорить про просту розумну річ. Тобто, якщо ти робиш дур... якісь дурниці, і результат у тебе поганий, не такий, який ти очікуєш, то треба міняти спосіб своїх дій. Робити те саме і очікувати інший результат може тільки ідіот. І Трамп на це і натякає. Тобто він каже, хлопці, ви там у себе три роки робили одне й те саме, і ситуація погіршується. Ви не можете весь час жити за наш рахунок. Те, що робила Америка, не є допомогою. Це треба розуміти. Допомога – це те, що потрібно організму якомусь, так би мовити, якої, якоїсь сутності, яка вибирається із проблем і виходить на курс, так би мовити, самодостатнього існування. Тобто там відбуваються зміни, які допомагають вийти на правильну е, політику, на правильну поведінку, на правильні дії. А от допомога якраз і є інструментом допомогти вийти на цю нову політику. Але якщо ви споживаєте чужі гроші, а ваша політика залишається незмінною, то це, то це дурня, це паразитування, це просто імітація, так би мовити, діяльності. І Трамп розкусив це все дуже швидко. Він людина практична, він, його мозок не замутнений оцим етатизмом, тобто фанатизмом державним. А отже, він чудово розуміє, що до чого. І саме про це він говорить, коли він говорить Зеленському, що він не зробив те, що треба було зробити. А що треба було зробити? Та очевидні речі. Треба було звільнити українців. Треба дати було їм свободу, економічну свободу в першу чергу. Перетворити Україну на вільну економічну зону. Скасувати значну, значною мірою податки, абсурдні податки.
Ліквідувати все це державне регулювання, скоротити державний апарат до мізера, до повного мізера. Залишити тільки людей, які безпосередньо займаються обороною, захистом території. А що відбувалося у нас весь цей час? У нас закручували гайки, у нас піднімали податки, у нас податкова звітує, цього року ми зібрали ще більше податків, ніж минулого. Слухайте, війна на дворі, вбивають українців, мільйони українців розбігаються, а в них зростають податки. Це свідчення ідіотизму і абсурду, який панує на цій території. Трамп це чудово розуміє. Українська влада мала міняти підходи, тому що саме ці підходи, абсурдні податки, ідіотське регулювання, втручання держави в усі сфери життя, ліквідація вільної преси, медіа взагалі, перетворення медіа на прес-службу влади. Це все привело нас до того, що тут сидить зараз на чверті нашої території путінські солдати. Хіба це не зрозуміло? Путін не міг не використати такої можливості, тому що він також вирішує свої проблеми. Але що цікаво, Трамп дивиться на Путіна як на людину, яка також, скільки там він років вже сидить на троні, і Трамп вважає, що раз росіяни його не прогнали, то значить він влаштовує росіян. У нього немає оцього ідіотського аналізу, чи підходить він мені, чи не підходить, чи підходить Путін американцям, чи ще щось. А у нас постійно тільки про це й розмови. Путін нам не підходить, він не те робить, він злодій, він там ще якийсь там. <clears throat> Слухайте, дайте їм спокій. Досить розмовляти про росіян, досить перейматися тим, що у них там відбувається. Подивіться, скільки у нас розмов про те, що хороші росіяни не такі хороші, що вони притворяються, що вони поширюють пропаганду. Та дайте їм спокій, хай вони там займаються своїми справами. Займайтесь своїми. Давайте ми вирішимо щось у себе тут нарешті, без того, щоб постійно озиратися на Путіна. Я, як людина, яка займається новинами, все, так би мовити, свідоме життя, я бачу, що в українських медіа дня не проходить, щоб не написати нам про Путіна. Слухайте, звідки ця зацикленість? Ми можемо щось робити, не згадуючи про Путіна постійно? Що там в Росії? Скільки в них там чого? То, що вони там, значить, чи скоро вони розпадуться? Та яке нам діло до того, чи скоро вони розпадуться? Ми бачимо, яка трагічна ситуація у нас. У нас ситуація жахлива. Нам треба вирішувати внутрішні проблеми.
А Путін, хай вони там, росіяни, хай їм займаються самі. Нам головне захиститися від цієї агресії. <clears throat> А не пояснювати те, що ми не можемо захиститися, тим, що от Путін і Трамп домовилися. Ну а що ви хотіли, що Трамп зробив? Приїхав в Київ, сів тут в посольстві і сказав, все, тепер я тут керую, я буду вирішувати. Ні, воно йому не потрібно. Трамп не буде вирішувати українських проблем. Треба, це треба зрозуміти раз і назавжди. Все, що хоче Трамп, він хоче зупинити війну, тому що для нього, його розуміння, ця війна шкодить всім людям. А, а якщо вона шкодить всім людям в світі, то вона шкодить і американцям. Ось його розуміння ситуації. Тобто, повторюю, головна проблема, яка існує сьогодні у відносинах між Україною і Сполученими Штатами Америки, це принципово різне ставлення до держави. Україн... Чому вони говорять постійно про те, що треба замінити керівництво в Україні? Та не тому, що вони щось їм Зеленський не подобається як такий. Вони хочуть бачити тут на посаді президента людину, яка почне думати про людей, про українців, яка почне піклуватися їхніми інтересами, дасть їм можливість зрештою вирішити проблеми, тому що проблеми вирішують тільки люди. Чиновники, держава, політики. Вони не вирішують проблем. Вони самі є проблемою. Це свого часу сказав Рейган. І це актуально як ніколи для сьогоднішньої України. Мені здається, що от саме в цьому полягає ключова проблема, яка заважає нам вирішити всі ці питання, найважливіші питання, які сьогодні стоять на порядку денному. В Україні треба нарешті перестати займатися державою, а треба нарешті почати займатися людьми, їхнім життям, їхнім добробутом, їхнім багатством. Якщо ми втратимо навіть, якщо в результаті оцих домовленостей Путіна з, з Трампом ми втратимо якусь частину території, ніякої трагедії в цьому немає. Треба просто допомогти людям врятуватися, які там ще залишаються, а потім думати про тих людей, які тут, по цей бік фронту, які тут, яким тут жити, яким тут будувати своє майбутнє. Тому що не можна весь час тримати українців за закритим кордоном.
Та ще й європейці зараз додадуть свої кордони. Отже, це буде загони, в яких будуть сидіти мільйони людей, втрачаючи головне, що в них є, свій час, час свого життя. Ми марнуємо життя на різні дурниці, які нам нав'язують е, всякі Путіни і так далі. Замість того, щоб займатися своїм добробутом. Отже, треба вирішувати питання в Україні. І, і, і реально по... змінити ситуацію може тільки той, хто візьме на себе оцю місію. Місію перестати думати про державу і почати думати про людей. Для початку треба подивитись хоча б на Трампа, яким би він не виглядав дивним. Але з точки зору оцього балансу пріоритетів, Трамп абсолютно здорова людина. Він розуміє, звідки береться багатство. Він розуміє, що держава – це паразит. А багатство виготовляють люди своєю працею на вільному ринку. І він зацікавлений в тому, щоб був якийсь розумний баланс між цими силами. А не доводити ситуацію до такого абсурду, як в Україні, де держава сидить у всіх на шиї і ще хоче підсилити це сидіння, користуючись тим, що йде війна. Для них війна – це виправдання всього, всього абсурду, маразму, який ми спостерігаємо в нашому житті. З цим треба покінчити. І тоді ми швидко домовимося е- з Трампом. І тоді Путін залізе до себе в берлогу і буде там сидіти тихо-тихо. Тому що проти вільної країни, проти вільних українців, проти українців, у яких є економіка, у яких є право власності, Путіну нема що взагалі показати. Він буде сидіти там до свого кінця, а далі там нас треба, щоб нас перестало взагалі цікавити, що там у них відбувається. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.